Поки наші захисники тримають оборону і дають відсіч ворогу, у тилу намагаються підтримувати життєдіяльність, обороноздатність, економіку і благоустрій.
Звичайний охоронець, пенсіонер, мешканець Запоріжжя Олександр з промовистим прізвищем Соловей. Він довгі роки працював на благоустрій міста та з початком військової агресії раптом почав писати вірші. Чоловік говорить, так рятується від депресії, адже важкі переживання подій на фронті даються взнаки.
От полилось. Я не знаю, откуда воно. Ну, я думаю, що багато прочитав історію і люблю свій край, Запорожжя, своє село, де я живу, в Григорівці, на Конки, де козаки запорозькі починали жити.
Сім'я активно підтримує поета-початківця, а він присвячує свої вірші рідним людям.
Як у нас на Україні шостий місяць йде війна, руські гади налетіли і бомблять наші міста. Наші хлопці мужні, стійкі, відбивають ворогів за земельку нашу рідну і за наших матерів. Ще не вмерла Україна, ми прогонимо ворогів.
В доробку поета-аматора вже багато віршів, але він не збирається зупинятися на досягнутому і прагне вдосконалювати свої поезії.